Слідуюча складна деталь загибатора номер два. Попередньо зробивши проект, креслення, три де моделі і все, що полагається, можна приступати до виготовлення. І ось, щоб ви розуміли, наскільки все просто, <laughs> все дуже просто. І тут виніс тільки основні розміри, які мені були важливі для виготовлення деталі, а не основних. Бачите, скільки там ліній всяких начертано, наковіркано. Оце не основні розміри і прив'язки. Це, що я в програмі спроектував, ну а перед цим його спроектував в голові. І з того два де креслення витягнута ось така три де модель деталі. А тепер очікування і реальність.
І так роблю прорізі під вушка. Як я це роблю? За допомогою так званої шипорізки. Як в столярці роблять шипорізка. Оця жестянка, з якої я вирізав вушка, така сама товщина. Вона, ну, роблю першу прорізь, зрозуміло, по розмітці. Потім вставляю. Хоп. Ця дистан... жестянка, яка заходить в пропіл, має таку саму товщину. І друга така сама жестянка, яка виступає дистанційною. Ну, дистанцію, куди впираюся диском шліфувальним. Він тут трохи його розбиває, але тут, от по цьому можна орієнтуватися, що тут воно ще не зачеплене. І тут є деякі місця, де не зачеплене. Потрошки воно його з'їдає, але мені хватить, мені залишилось там ще пару пропілів. Така от мега-болгарка. І позиціонуючи її по цій плоскості, не знаю, як то показати. От, так от на цю плоскость спираючись, роблю пропіл туди. От, потім, пройшовши його, беру і переставляю. Ця кондуктор, він має чітко розміри двох, ну, двох моїх заготовок. Зрозуміло, що його Потім струбциною тут стягую, щоб воно нікуди не в'їхало. А тут дві заготовки зварив поки що, щоб воно трималось кучі, бо там струбцину немає як поставити. Потім розріжу чи відріжу. От. Ну і тут воно зі здвигом спозиціоновано. Тут якби є за цих заокруглень воно не видно, що є, але тут є здвиг на два з половиною міліметра. І там теж буде жестянка. Отут воно на всю глибину жестянки йде. Ну, цього вушка два з половиною міліметра. Тут еле-еле зачіпляє. Такий от кондуктор. Доволі швидко йде. Думав, що буде повільніше. Ну і диск трошки розбиває пропіл, того я цю погрішність отак сюди молотком стукаю, воно натягує туди і буде трошечки більший цей, ну, відстань між вушками, там буде якесь одна десята міліметра на кожному вушку, щоб не туди в мене уходило погрішність всередину і заклинювало вушко в вушко, а було більш свободніше. Тут не став нічого ці жестянки облагоражувати, вже які обрізки були, такі і поприкручував. Чисто дистанційна штука. Виготовляючи цю деталь, яка є з ресори камазовської закаленої, вона при розпилюванні, тут пропилюванні, з'їдає диск не тільки з торця, як диск має бути з торця, але й з боків. Воно там якимось чином отут заточує його на гостро. І коли воно допилює до сюди, ну, до глибини, то вже деталька, яка сюди має вставлятися, от вона сюди, ну, залазить погано. Зараз я вже продорожив і воно залазить хорошо. Ну, чомусь вирішив, що це не цікаво, але зараз подумав, що це все-таки цікаво. Як я цю проблему поборов? Я заточив, ну, сточив тут цей конус, кінчик, він десь міліметрів п'ять буквально такий був заточений на конус. Я, використовуючи дві болгарки, одну от алмазну, видно, що вона трошки підшліфована, але алмази алмазного диска не, нічого їм нема. Включивши дві болгарки, ну, обидві болгарки крутяться, і отак от бочком легесенько зішліфував той, ну, конус, який Заточився на цьому відрізному диску. Ось так, все дуже просто. А потім оцим <clears throat> торцем сформованим продорожив ті, ті пропіли. На мене тільки що приземлилося сонечко. Ну, вже якби жовтень місяць, а воно ще літає. Хороший знак, я вважаю. <laughs> Так, спозиціонував ці петельки. Отак воно буде. Петельки попали в пропіли того, що має гнути. Вперлися оцими своїми пузиками в ресору. І таким чином автоматично спозиціонувалися отой от ось між двома губками ресор стало таке саме, як ось цього штока. Ну і позиціонували, використовуючи оцю от трьохміліметрову дистанцію. Там зазору, може там нуль цілих одна десята міліметра це максимум, що там є. Зазору не більше. Ну, зазор там має бути, бо сварка трохи потягне. Ну і ці вушка, вони ж все одно я їх робив вручну дрелькою-болгаркою, і йому треба, треба місце, щоб вивернутися, щоб вони по осі, бо так по осі шата нема. Тут, ну, считай, нуль на нуль. І от вони от такими своїми дистанціями вибирають свої ці нерівномірності. Вот, сейчас так от спозиціоновано воно, вроді все правильно. І тут, в тих пропілах, зараз електродом прихвачу. Поставлю прихватки. Ну, по всіх правилах. Ну, не буду заварювати, щоб воно і не перегріло, щоб губки лишилися тверді. Ну і щоб не потягнуло. От, буду прихватки ставити і потім точечно додати точечну заварку. Звісно, погано, що воно там в глибині вийшло. Ну, може і хорошо, що там сварочний шов буде. Буду двойкою варити. Побачимо зараз. Бо я думав, що розширю тут фаски під сварку, але зібралось хорошо, то вже можна і варити. <laughs> Побачимо. Зараз все побачимо.
А, ну ще хитрість така, що зажав через брусочки, і через брусочки воно його подавило і прижало цими пузиками до протилежної частини цього, якби, петлі, шипа, не знаю. І воно таким чином спозиціонувалося і стоїть так крепко, навіть не шатається нікуди. Ну, його треба буде трошки роз, роздорожувати, розшліфовувати, бо ось має вийматися після того, як після кожного разу, як воно зробить петлю. Поставив прихватки. Ну, як прихватки, заварив сплошним швом з двох боків. Тут трошки десь перестарався за чотири рази і поливав водою, щоб, ну, воно якби не, не нагрілося. Може там градусів п'ятдесят має. І все, зараз його розберу і підемо проварювати корневі шви вже там. Ці прихваточки тримають. Тут якби петля вільно рухається. Зараз я її зафіксував струбциною, щоби тут у мене є деякі, як сказати, трошки більше тричать петлі, ну не петлі, а ну коротше ці от вушка вище, то я зашліфовую в одну площину, потім зроблю паз один і другий і проварю таким швом, тройкою електродом. От, думав, що в воду треба буде його ложити, але железяка масивна і тепло по ній проходить, ну, не встигає перегріти цю робочу кромку, то я проварю шов і залью водою. Чи там дам трошки йому остигнути, залью водою. Ну, коротше, така от послідовність. Ці от прихватки зараз тримають, потім зашліфовую і будуть проварюватися силові шви. Так от воно виходить. Значить, так от зробив розділку шва. Ну і так його заварив тройкою. Тут трошки зашлакувало, бо є, ну, деякі місця я дуже глибоко запилив, ну то я заварю, щоб було гарно. А от іменно силовий шов, то він от так от виглядає. А рядом з ним ще незаварений участок.
От, все так само і з того боку. Поставив на мокру тряпку, яка зразу забирає тепло. І я заварив два шва. І тут воно єле-єле розігрілося, щоб навіть вода тут, ну, шипіла. Чуть трошки більше ста градусів було. Ну, понятно, що я сюди вбив трьохміліметровий, як сказати, дистанцію, щоб не утягнуло, хоча тут воно вже не утягне, бо якби ці прихватки доволі хорошо тримають. Ну, щоб наверняка. Ось які сварочні шви були до того, як я їх зачищу. Тут я вже зачистив майже в ноль, там нулі не треба. От інша сторона. Такі от два сварочних шва. Ну, зараз я їх зачищу і буде хорошо. Варю тройкою сто п'ятдесят ампер. Бо железяка велика, треба швидко прогріти. Ну, все одно воно горбить його трохи. Я десь міліметра три в глибину і міліметрів десять в ширину роблю такий розділочний шов, а потім рівняю. І там воно ще проварює на деяку глибину. Получається все одно. І я якийсь горбочок там міліметр лишаю зверху. От. Буде міцно. Так воно працює. Все, зачищаю. Ось ще одна технологія, яку прийшлось видумати на ходу. Коли я варив і коли я сверлив, то ці всі петельки, вони мали деяку, ну, нерівномірність кут дев'яносто градусів у всіх площинах. І воно його заварило, ще трошки викривило, потягнуло. І, відповідно, ця ось, ну, її якби зажало. Зажало так, що єле-єле там молотком можна було постукати. Ну, коли сварочні зачисні роботи закінчені, я додав сюди масло. От, і з маслом воно, звісно, стало вже працювати легше. І, виходить, далі я його зарядив в шуруповерт. Ну, зараз тріщотка стоїть мінімальна, а тоді поставив до чотирнадцятої тріщотки. І такими зворотньо-поступательними рухами Я його розробив. Получається, ну там, напевно, два процеси було. Хромований шток, він хром твердий, він його розвальцював під себе. Ці всі ось зробив у всіх цих вушках тут двадцять штук. І також, коли я шліфував і коли я варив, то тут була всяка мікропиль цього абразива, воно налипло на це масло, і вийшла якась така щось на, схоже на притірочну пасту, притірочне масло, я не знаю. Ось, і воно таким чином його зараз роз, розпрацювало собі, розвальцювало і розшліфувало, можливо. Зараз от стоїть тріщотка саме мінімальна, тут взагалі мінімум-мінімум. І вона не спрацьовує, як бачимо. Я його так поробив у всіх площинах. Воно його роз... розпрацювало, роздорожило, розвальцювало. Тепер, коротше, є ось, і воно виймається. Тому що кожен раз, коли буде робитися ця петля, вона має вийматися. І ще така цікава штука. Починав я варити оці от, ем, оці от шви, які зверху. Тут їх вже майже не видно. М-м, типу як прихваточні шви. Я варив разом з цією штукою. Сюди вставляв, щоб воно нікуди не ділося. Ну, потім подумав, прихватки держать, заварив це, а вже все. Тепер воно вже не влазить. Треба розбирати і напільником тут трошки якусь там десятку чи п'ять соток знімати. Бо втягнуло, стягнуло, зжало, втягнуло метал. Ну так воно тепер має розбиратися. Така от технологія. Так, підганяю цю простір під петлю. Як роблю? Намастив я маркером і пхаю петлю. Вона там, де жме їй, робить маркер, з'їдає, типу як шабровка виходить. І я бачу, де мені напільником його зняти. От. Ну так от з двох сторін буду зараз трошки його при напільником пришабрити, так би мовити. Ну і тут заточив цей шток під кутом, щоб він легше заходив сюди. Підшабрив, і ось результати шабровки напільником. Заходить майже від руки, ну вже так тугенько.
Зі всіх боків я його там, ну там, де воно собі оце натирало, стирало маркер, я його напільником підшліфовував, підшліфовував, підшліфовував. Найбільше воно потягнуло отут в кутках, біля сварки тут трошки такий підйом був. Ну, це і очікувано. І тут там, е, біля сварки в кутках воно його трошки потягнуло. Воно і зараз, навіть зараз видно, що воно отут його маркер досі стирає. От. Щас доволі точно працює. Тепер треба зробити позиціонування, щоб воно отак от не могло скрутитися. Стало, спозиціонувалося і загибон починався під дев'яносто градусів йти.